Під головуванням міського голови Андрія Маліцького було проведено обговорення щодо ескізних проєктів Алеї Слави загиблих героїв нашої громади в антитерористичній операції і в повномасштабній війні з Росією. На заході були присутні архітектори та художники міста, представники громадської організації Світловодської спілки учасників АТО та посадовці.
А наше завдання і моя ідея була наступна. Коли ми йдемо по місту і спускаємося на набережну міста, там, де ми відпочиваємо, да, там ведемо туди дітей, внуків, просто гуляємо набережною, милуємося красою, ми не розуміємо або не згадуємо, якою ціною дається у нас, ну, мирне небо і, відповідно, ну, спокій, який ми зараз маємо. То виникла така ідея, що у нас от комплекс споруд, який є зараз, да, зав'язати таким чином, щоб люди, коли спускаються на набережну, йшли алейкою і можуть ознайомитись, побачити дійсно оці всі таблички, можливо, можливо, якісь там написи, можливо, якісь монументи. Це вже на ваш розсуд. Якось зараз може обговорити, може якісь пропозиції надасте.
Фахівцями було розглянуто один з проєктів Алеї Слави, надано пропозиції та висловлено ідеї щодо його реалізації. Присутні вирішили більш детально вивчити всі нюанси та прийняти до уваги можливість розробки додаткових ескізів. Крім того, кожен мав можливість надати свої пропозиції. Наразі одноголосно було вирішено пропрацювати всі можливі варіанти, після чого прийняти остаточне рішення.